І усім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Roblox в Dead Rails. І сьогодні в нас буде гайд, як все ж залутати конституцію форта. Це зробити досить легко, но з тактикою, яка у вас може відлічатися. Но все ж, я вам видвину свій варіант. Якщо вам він любиться, то можете юзати, а якщо не любиться, ну, можете не юзати. Це ваш вибір. По-перше, беремо майнера. По-друге, беремо уголь і стартові предмети. Йдемо в поїзд, заправляємо поїзд і їдемо. Якщо з'являються бандити, старайтесь їх всіх задавити. Ну, а якщо там хоч один голову, пропускай. Далі. Слідимо за дорогою. Слідкуємо за дорогою. Це нам треба. Ой. Нам треба знайти якусь руду.
О, наприклад, вугілля. Це, звісно, не дуже по плану, но конституція форта все ж як ніяк може бути хоч де тому діло. Так що вугілля добуваємо. О, тут ще серебро. Прекрасно. Добуваємо. Забираємо. І йдемо в поїзд. Потім сідаємо, їдемо далі до якоїсь руди. Ну і ось я вже на першому форті. В моєму випадку тут вийшло не дуже продуктивно, лише два шматки серебра. Продам їх. Не дуже багато вийшло. Ну, я думаю, що нам і такого досить буде. Йдемо купувати зброю. Беремо винтовку і патрони. Стається 2 долара.
Ну і що робити далі? Ззаді форту у нас тут конституція форта. Заходимо. Ну, тут ми всіх обстрілюємо з винтовки. Ё. Ё-моё. Їх тут много. Ну, а тут, думаю, теж багато буде їх. Тут нам вже допомагає турель. О, там вроде. О, тут капітан Прех. Скарб. Беремо.
Ключ. Бляха-муха. У мене більше немає снарядів. Це недобре. Як я їх приб'ю? Но мій девіз не здаватися. Я продам капітана Прескотта. Я продав капітана Прескотта і купив патрон. Ну і тут по класиці забираємо увесь лут. Це для квеста. Хоча тут і не досить озброєння. Це патрони. Ну, це бандажі. Ну і тут ключ. Бляха. Ніч. А як виживати ніч, я не придумав. Треба скоріше закінчувати це відео. Ну і всім пока. Ё-моё. Ё. Не. Добре. Не буду затягувати. Всім пока.